Чому інколи, часто, навіть самим близьким людям ми не можемо щиро сказати про свої потреби, про свої бажання, про свої думки, відчуття? Ми стикаємося всередині себе з такою тривогою, супротивом і сумнівами. Чому так? Чому чесність у нас дорівнює небезпека? І як це трансформувати? Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик, і я вам сьогодні коротко та по поличках розкладу, чому так відбувається та що з цим робити вже сьогодні. Отже, по-перше, на рівні підсвідомості у більшості з нас записано: якщо я скажу те, чого я хочу насправді, мене можуть осудити, мене можуть відкинути, мене можуть покарати, мене можуть залишити. А це підіймає навіть ось прям в глибині, якщо так шар за шаром розбиратися, це навіть підіймає ось такі інстинкти виживання. Бо якщо мене відкинуть, я залишуся сам, залишусь сам, а мені це не можна, я маю триматися свого племені, бо завдяки цьому я виживу. Це така древня біологічна програма від а, ось цього нашого соціального виживання. Бути прийнятим плем'ям важливіше, ніж бути вільним та собою. Ми поки що, на жаль, існуємо ось в цих еволюційних таких програмах. Далі, ці ж програми у нас підживлюють наше дитинство. І ми у дитинстві вчимо буквально так, а ну-ка не злись, а ну не проси там зайвого, що ти обалдел, тут таке забажав, а будь чемною людиною, не засмучуй маму і так далі. Ви це все знаєте. І мозок робить висновок, спираючись на такий досвід в дитинства. Мої бажання – це ще й і загроза для любові, а не тільки для безпеки. Бо наша система, вона побудована на виживанні поки що, а не на житті, а не на проживанні. Цілі покоління жили з установкою «головне вижити», а не бути щасливим. Щастя, радості то геть в останні, на останні місця. Ось в тому топ десять головне вижити. Ось ця програма, яка зараз так бажає бути зціленою та трансформованою всередині нас. І ось тому ця енергія наших бажань, вона просто наче йде, зливається кудись там в підвали.
як по якимось коробочкам. Ми стаємо терплячими, ми стаємо а, такими скромними, чемними і, на жаль, ми стаємо зручними. Ми стаємо, ми звикаємо брехати, не досказувати навіть не тільки своїм близьким. Ми звикаємо бути зручною і там всередині себе ми звикаємо брехати і самим собі. Ми від'єднуємося від нашого серця, від нашого тіла. Ми а, забули, як це навіть самому собі зізнатися в своїх істинних бажаннях. І а, те, що реально треба робити, це тому саме воз'єднуватись зі своїм тілом, зі своїм внутрішнім так чи ні. І а ще є такий нюанс, що саме сором і саме провина – це були такі інструменти контролю над нами. Сотні років суспільство, релігія, родина, всі навколо ось такі егрегори, вони нас вчили бажати гріх, просити соромно. Як тобі не соромно тут, ну, таке попросити? Спочатку подумай про інших, а потім про себе. Перш за все родина, перш за все діти. Ну, як покоління, щоб продовжити род, так? Теж програма виживання, коли ми в жертву привносимо себе заради дітей. Хоча це, ну, взагалі не можна так вже робити і давно, і зупиняйтесь. Тож, провина за свої потреби – це такий став у нас спосіб заблокувати свою життєву силу, заблокувати свою сакральну енергію. Сакральна енергія, яка у нас народжується там знизу і каже, так, мені можна, так, я тут для цього, я тут для того, щоби отримувати задоволення, щоби задовільняти свої потреби. І саме ось ця сакральна енергія наша, вона прям має такий потужний блок просто в кожного першого з нас. І це створює, звісно, хронічну втому, напруження, відсутність радості, відсутність порушення особистих кордонів. Ми дозволяємо, дозволяємо під'їдати свої кордони. А це, звісно, створює психосоматичні різні болі в тілі, навіть хвороби, симптоми, синдроми і так далі. І відчуття, найголовніше і найпечальніше, що це створює, це відчуття ось цього внутрішнього відриву від власної суті, від власного джерела. Бо саме через наші ось ці бажання, істинне бажання нашого серця, нашого тіла, саме через це бажання говорить наша душа, а ми роз'єднані поки що з нею.
Як це зцілити? Не теоретично, а ось реально покроково давайте з вами розберемося, я вам дам певні лайфхаки. Перш за все, не думати так, чого я зараз о, хочу. Досить ось тут тримати всю вашу енергію. Не, її там внизу не вистачає, по всьому тілу не вистачає. Досить думати. Забирайте мікрофон у вашого мозку. Не думаємо, а відчуваємо, що ми хочемо. Як це відчути? А ви е, прислухайтеся до мови вашого тіла. Ваше тіло, ваша душа говорить з вами через ваше тіло. Дуже важливо усвідомити це. Ваша душа через ваше тіло вам підказує, де саме ваше так, де саме ваше ні. Тож починайте з малого. Ось просто подихайте, зробіть глибокий вдих, видих. І відчуйте, я хочу зараз води чи чаю. Я хочу зараз фрукти а, чи овочі. Я хочу щось холодне чи гаряче, солодке чи солене. Солодким обережно. Прям відчувайте тілом, а не мозком, який каже, дай мені, будь ласочка, швидких таких ендорфінчиків. М-м. Відчувайте, тіло каже там авокадо. Я не знаю, щось, у мене щось авокадо зараз сказала. До речі, відчула, що я хочу авокадо. І далі відчувайте, а тіло хоче ось якось так полежати, якось розтектися, чи може воно хоче порухатися, походити, можливо, ноги хочуть згадати, що вони є живі і готові вас нести кудись, чи навпаки, ніжки хочуть чогось теплесенького, такого носочків затишних і так далі. Відчувайте ваше тіло, ось прям скануйте внутрішнім поглядом та кажіть: мудре тіло, душа моя мудра через моє тіло, підкажи, що, що зараз хочеться. І слухайте, ви відчуєте. Це просто таке питання дисципліни. Ви починаєте задавати собі ці питання і починаєте прислуховуватися, і потім ви прям будете: о, почула, є контакт, нарешті, нарешті я чую, альо, альо, прийом. Далі. Переосмисліть, будь ласка, пункт другий, переосмисліть слово егоїзм. Це не зло. Ось, будь ласка, ось просто зараз почуйте мене. Егоїзм не дорівнює зло. Здоровий егоїзм дорівнює самоповага. Здоровий егоїзм дорівнює любов до себе. Ось що таке егоїзм. Я на першому місці.
Якого біса хтось там ще має бути на першому місці, а не я? Спочатку я у себе є, а потім всі інші. Я тут для цього, а не для того, щоб постійно прислужувати, щоб якось там бути зручною. Ось тут ще вам обід, ось тут ще вам вечеря, ось тут завжди чистенькі трусики, футболки і так далі. Три-ти-ти-ти-ти, ще робу-, там робота за робота і так далі. <clears throat> Перш за все, ви, ви це святе у себе, ви на першому місці. Прям ось це має бути ваша мантра. Я дозволяю собі бути на першому місці. І я і є на першому місці. Так і є, так і буде. Здійснилось, здійснилось, здійснилось. Повторюйте собі, поки ваш мозк там в шоці не звикне до цієї думки. Далі, пам'ятайте, що хотіти, взагалі бажати, відчувати, хочу зараз як слід відпочити, а не оце все. Відпочивайте, хотіти – це духовно. Ось хто там каже, ось ці всі бажання, там, е, хочу розкіш, хочу там щось собі покраще, якесь плаття розкішне, хочу в ресторан, фу, ти що така недуховна? Духовна, якраз ще яка духовна, якраз саме через те, що я духовна, стою ногами на цій землі, я зараз відчуваю, як моя душа, як моє тіло каже, хочу цієї насолоди, хочу такого відпочинку, хочу такого там чоловіка, хочу таку машину, хочу таке житло, хочу, хочу, хочу. І це і є духовність. Бо ви чесні із самим собою. Це найголовне. Ваше бажання – це не примха. Ваші бажання – це імпульс самого життя. Через цей імпульс ваша душа творить, дихає, живе, їсть, співає, танцює через ось ваші ці бажання. І, до речі, такий останній на сьогодні пункт, навіть два. По-перше, <laughs> працюйте з провиною. Будь ласка, самопрощення. Ось прокинулися зранку і одразу самі собі всі гріхи відпустили. Робіть хоопонопоно, кладіть руки на серце та кажіть: мені так жаль, я вибачаю себе, я люблю себе, я дякую собі. І так десять хвилин. В такій послідовності. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал Катрін Штефановій «Новий світ». В описі під цим відео буде посилання і в закріпленому коментарі, бо я там щодня надаю дуже корисні вправи, які допомагають вам ось перетворювати ваше життя на те, задля чого ви тут є. Не задля того, щоб служити, а щоб жити та кайфувати. Обов'язково доєднуйтесь до мого простору. І ще важливий пункт – навчитися просити.
Прямо, спокійно, впевнено, з відчуттям гідності, любові до себе, з відчуттям поваги, прямо спокійно казати: мені важливо, щоб. Я хочу ось це. Мені зараз потрібно. Угу. Прям повторюйте просто, навіть можете не казати, що саме, звикніть, що у вас ваш <laughs> рот сміливо і ваш голос сміливо видає ось такі конструкції словесні. Це легко, це приємно. Це спочатку страшно, а потім це така свобода. І стає ніби легше дихати. Отже, кожного разу, коли ви чесно кажете собі, я відчуваю так, і я хочу ось це, ви в цей самий момент звільняєтесь, ви ламаєте тисячолітній сценарій підкорення, служіння, виживання. Ви виходите в новий світ, світ свободи, світ любові до себе. Спробуйте вже сьогодні. З вами була я, Катерина Штефан. Підписуйтесь на мій ТЕЛЕГРАМ-КАНАЛ, доєднуйтесь, там багато чого цікавого буду вам ще надавати. Бажаю вам сміливо чути та доносити свої бажання собі та Всесвіту. Обіймаю. Пока-пока.